О, молодець, добре. Давид. Нічого, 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 добре було. Накат трошки сильніше. Накотив вже. І ножки тримай. Я не відчуваю там десь якісь можливості обмежені все-таки, тому трошки так. Звикаю, вісім днів тільки. Початок. Сюди. Ви ще не пробували це, так? Коли ти починаєш робити те, що ти любиш, те, що ти знаєш, те, що ти все життя робив, я просто забувається все, і ти починаєш автоматично робити те, що ти завжди робив. Просто єдине, що от сальто потримати перший раз. Я взяв хлопчика такого, який вже добре робить, потримав його, щоб приспособився, як мені стати, і це, і потім починаєш уже. Тобто можна, звикається потрошки. Відпрацьовуємо марш вперед на любому приладі, щоб у вас були ноги повністю напружені.
Коли він прийшов, нам стало дуже легко та й займатися краще. Ну, нам якось такий надихає, що він в залі, нам стало легше тренуватися.
Вихід, висота, все, але ти завис. Класно було, класно. Але дивись, після того, як ти вийшов, оця крутка.